Всім дякую. Що, власне, відбулося в країні, принаймні розуміння підприємців? У нас в країні сформувалися два менталітети. Вірніше, сформувався один, а старий ще ніяк від нас не відійде. Пострадянський і новий, ми його називаємо європейський. А взагалі люди в Європі просто вважають це нормальним стилем життя. На перехресті цих двох менталітетів нас зіткнули. Нас зіткнула ота влада, яка зараз, ну, вже майже вся втекла. Це, до речі, може бути таким мірилом їхньої чесності. Хто вже звідси втік, ото найбільші бандити. Їх треба знайти, повернути, як кажуть, наказати. Що відбувається зараз? Значить, в жодному разі Україну не можна більше ділити. Тут е, процитую слова нашого відомого політика е, Тягнибока, лідера фракції «Свобода», які він сказав з Майдану, ну, ще десь на початку всіх акцій, коли вимагали лідера дайте нам, хто буде вести всіх, хто президентом. Він сказав, нам не треба ділити Україну, її на всіх вистачить. Нам треба цю владу дати людям, народу, нормальним людям. Над цим, над цим нам і треба далі працювати. Коли це все відбувається, мені, наприклад, от вчора було соромно. Соромно, скажімо, за наших одеситів. Не за тих, що стоять тут, не за тих е, навіть хто проти і каже, що він проти. Це їхня думка. Це ті е, нещасні, забиті, малоосвічені або залякані люди. А соромно якраз за тих, які начебто кажуть, так, треба владу міняти, все, але хіба ми її змінимо, та ми нікуди не підемо, а то ще щось буде, не ходіть. За цих соромно. Хочеться їх закликати. Хлопці, тепер ви будете користуватись тим, за що загинули ці хлопці. Не живіть далі з таким соромом, не відсиджуйтесь вдома на диванах. Тепер будуть вибори у всі е, можливі ради, всі одразу. Ідіть туди, ідіть, тому що туди прийдуть, ми знаємо хто, знову прийдуть комуністи. У них явка сто відсотків. Хоча їх тут в місті відсотків п'ять, але вони приходять всі. А ми туди то за одного, то за другого. І в результаті ми знову в меншості. Але цього не може більше бути, цього не можна допускати. Тому боріться і поборете. Ще ви не перемогли, ще все попереду. Пам'ятайте це. Розбудіть ваших сусідів, знайомих, які начебто з вами, але вони сплять, стісняються та таке інше. Разом і до перемоги. Ще все попереду. Слава Україні!
Героям слава! Зараз я до мікрофону хочу запросити.